Вітаю! Уявімо на мить, що G P S зник, а телефон розрядився. Чи вдасться знайти дорогу додому? Сьогодні ми поговоримо про орієнтування на місцевості. Це, по суті, мистецтво, яке було життєво необхідним тисячоліттями, і, знаєте, воно не втратило своєї актуальності й досі. Отже, ситуація. Вся електроніка відмовила, компаса під рукою немає. Що робити? Як знайти шлях? Давайте з'ясуємо, як у цьому можуть допомогти звичайна спостережливість і базові знання про світ навколо нас. І все починається з основ. Перш ніж вирішувати, куди йти, треба навчитися читати місцевість. Це абсолютний фундамент, без якого все інше не має сенсу. Будь-яка професійна оцінка місцевості завжди починається з цих двох, здавалося б, простих, але насправді ключових питань – видимість і прохідність. Саме ці два параметри визначають і безпеку, і ефективність будь-якого пересування. Наприклад, височина дає чудовий огляд, але водночас забирає маскування, а от у низині все навпаки. Дивіться, перед нами три основні типи місцевості. Відкрита, як от поле, дає прекрасний огляд, але й вас на ній видно, як на долоні. Закрита місцевість, скажімо, ліс, навпаки, чудово маскує, але сильно обмежує видимість. Ну і нарешті пересічена, з її пагорбами, ярами, вона пропонує найкраще прикриття за рахунок рельєфу, але водночас значно ускладнює рух. Тому вибір маршруту – це завжди пошук компромісу. Добре, з місцевістю ми розібралися. Наступний крок – це визначити чіткий і, що важливо, постійний напрямок руху. І для цього в нас є два головні інструменти – орієнтири та азимути. Отже, що таке орієнтир? Це, по суті, будь-який об'єкт, за який чіпляється погляд. Але щоб він був справді надійним, а не ввів в оману, він має відповідати трьом дуже чітким критеріям. Надійний орієнтир має бути добре видимим здалеку, його неможливо сплутати з чимось іншим, і він нікуди не зникне з часом. Саме тому, скажімо, висока заводська труба або лінія електропередач – це значно кращі орієнтири, ніж якесь окреме дерево в лісі, де таких дерев тисячі. Але що робити, коли виразних орієнтирів немає? Ось тут на допомогу приходить азимут. Це, по суті, спосіб перевести візуальний напрямок у точне числове значення. У градуси від нуля до трьохсот шістдесяти. Схід – це дев'яносто градусів, південь – сто вісімдесят, захід – двісті сімдесят. Це вже мова точності. І що найцікавіше, щоб повернутися в точку, з якої починали рух, достатньо виконати одну просту арифметичну дію. Якщо ваш початковий азимут був меншим за сто вісімдесят градусів, просто додайте сто вісімдесят, а якщо більшим, відповідно, відніміть. Наприклад, йшли за азимутом шістдесят градусів, повертатися треба за азимутом двісті сорок. Все просто і надійно.
Так, напрямок ми визначили. Але ж як далеко йти? Оцінка відстані – це наступна ключова навичка, особливо коли під рукою немає ні карти, ні далекоміра. Існує кілька цілком практичних методів. Можна, наприклад, рахувати кроки, пам'ятаючи, що середня довжина пари кроків дорослої людини приблизно півтора метра. Можна орієнтуватися на час: за годину спокійної ходи людина в середньому долає чотири-п'ять кілометрів. Або ж використовувати окомір, подумки відкладаючи на місцевості розміри знайомих об'єктів, ну, наприклад, довжину футбольного поля. Звісно, це не точні виміри, а радше функціональні оцінки, але їх часто буває цілком достатньо. А тепер, мабуть, найцікавіше. Що робити, коли немає взагалі нічого, ні компаса, ні карти? У такому випадку доводиться звертатися до знань, які людство накопичувало тисячоліттями, до знаків природи. Тут найбільш надійними орієнтирами, звісно, є небесні тіла. Сонце опівдні завжди знаходиться на півдні. Найкоротша тінь від будь-якого вертикального предмета в цей час вказує точно на північ. Ну а вночі у нашій північній півкулі є полярна зірка. Це такий собі нерухомий маяк, що завжди вказує напрямок на північ. Ось, до речі, унікальний і надзвичайно точний культурний орієнтир. За церковним каноном нижня похила перекладина православного хреста завжди встановлюється так, що її піднятий край спрямований на північ, а опущений, відповідно, на південь. І це не якась випадковість, а чітке архітектурне правило. Звісно, існують і біологічні ознаки, але тут варто бути обережним. Так, справді, мох частіше росте з північного боку, де менше сонця і більше вологи, а кора дерев з південного боку зазвичай сухіша і світліша. Проте ці знаки варто сприймати як допоможні, їх краще використовувати для підтвердження своїх здогадок, а не як основний метод, і завжди перевіряти спостереження на кількох деревах чи каменях, а не на одному. Отже, ми розглянули цілу низку технік, але що ж їх усіх об'єднує? Який тут можна зробити головний висновок? І ось вона, ключова думка. Орієнтування – це насправді не про гаджети, а про спосіб мислення. Це вміння читати світ навколо себе, поєднуючи те, що бачать очі, з логікою та знаннями. Технології можуть відмовити будь-якої миті, але розум – це найпотужніший навігаційний інструмент, який завжди з нами. І наостанок питання для роздумів. Просто озирніться довкола. Які знаки у вашому місті чи в найближчому лісі, які пагорби чи будівлі могли б стати для вас надійними, постійними орієнтирами? Саме вміння помічати їх – це і є той самий перший крок до справжнього орієнтування.